Ісусу Христу, брати і сестри. Сьогодні ми відчуваємо, що день особливий. Сьогодні у нас зустріч з Господом нашим Ісусом Христом. По-різному називається, але суть одна. Ми споминаємо Господа нашого Ісуса Христа. Споминаємо по-особливому, не так, як кожен день. <clears throat> По-особливому готуємося до цієї зустрічі. І, як ми співали, і розмишляємо, роздумуємо, що відбулося, яке це має значення для кожного із нас. Коли ми читаємо ці слова, які записані в Євангелії, що ж відбулося в ту останню вечерю, коли Христос зібрався зі своїми учнями. Вона ще називається таємна вечеря. Розуміємо, чому таємна, тому що вже шукали Христа Ісуса Господа нашого, щоб Його предати суду, щоб Його розп'ясти. І вже сили зла шукали, як би це зробити. І ось коли Господь зібрав учнів на цю останню вечерю і сказавши такі слова, <clears throat> Євангелія від Матвія, 26 глава, 20 вірша. <clears throat> А коли настав вечір, він із 12 учнями сів за стіл. І як вони споживали, він сказав: «По правді кажу вам, що один із вас видасть мене». А вони засмутилися тяжко, і кожен із них став питати його: «Чи не я, Господи?» Господь наш Ісус Христос знав, що це остання вечеря на свободі із своїми учнями. Він старався сказати важливі речі для своїх учнів. І ось <clears throat> одна із таких речей, він сказав, що один із вас видасть мене, зрадить. Звісно, що учні розхвилювалися, і кожен запитував, чи не я то, Господи? Кожен почав перевіряти особисто своє серце. Кожен прекрасно розумів, що перед ним учитель. Він з ним провів як мінімум 3,5 роки. І він усе чув і все бачив. Він духовно відчував свого учителя. І тут він говорить такі слова: один із вас зрадить мене. І почали кожен питати, Чи не я, то Господи. Кожен почав перевіряти своє серце. І Господь дав таку відповідь, що каже, один із вас, хто опустить руку в блюдо, тобто він сказав, що посеред вас є такий. І ось Лука, Євангеліст Лука, описує ще так яскраво цю подію, 22 глава Євангелія від Луки з 3 вірша. Сатана ж увійшов у Юду, званого Іскаріот, одного з 12. І він пішов і почав домовлятися з первосвящениками та начальниками, як він видасть його, тобто Ісуса Христа. Ті ж зраділи і погодилися дати йому срібняків. Він обіцяв і шукав відповідного часу, щоб їм видати його без народу. Читаючи ці слова, і ми знаємо, що Юда аж до сьогодні є таким негативним персонажем. І завжди в багатьох випадках люди використовують це ім'я як ім'я зрадника. І виникає запитання, чому ж так сталося? Один із тих, який був біля Христа весь цей час, все бачив, все чув і став зрадником. Яка причина? Лука описує. Увійшов у нього сатана. І бачимо далі його дії. Пішов, почав домовлятися, як би видати його. І отримавши за це гроші. Класична схема зради, яка діє і до сьогодні. Всі розвідки всього світу, всіх держав діють за тим самим сценарієм. Їм дуже хочеться мати зрадника у стані свого ворога, який предасть тоді, коли не очікує. Ми бачимо, що методи сатани одні й ті самі. І всього-навсього потрібно змінити душу людини. Замість Духа Божого, щоб увійшов хто? Сатана. А далі дії вже йдуть зовсім негативні.
І ми сьогодні наблюдаємо, що час він пройшов, а нічого не змінилося. Методи диявола не змінилися. Нібито все нормально, але ми бачимо, як <clears throat> сатана входить в серця людей, народів, цілих держав. І які последствия? Предательство. Підписує закон про мир, а миру немає. Наступає війна, проходить зрада. <clears throat> Ми іноді ставимося дуже негативно до Юди і думаємо, ну як так можна було? Але ми бачимо, що проходить час і нічого не змінюється. Апостол Павло до Тимофія пише ці знамениті слова, які ми з вами дуже хорошо знаємо. Друге післання, 3 глава. Читаючи з перших віршів, ми бачимо <clears throat> в останні часи, які будуть люди. І перечисляється. Ну, для нас важливо 4-5 вірш. <clears throat> Які будуть люди? Зрадники, нахабні, бундючні, що більше люблять розкіш, аніж люблять Бога. Вони мають вигляд благочестя, але сили його відреклися. Відвертайтесь від таких. Це говориться не тільки за людей цього світу. Це говориться і за християн, які називають себе християнами. І по всьому світу. І так само перечисляються зрадники. Бесідуючи з одним чоловіком з Києва, який при Союзі працював у спеціальних органах по справам релігії, і сказав таку річ. Каже, майже в кожній церкві є свій зрадник. Кажу, та у нас районна церква така здорова, не сильно здорова, не може бути. Є. Ми іноді думаємо, щоб когось побачити. Але як важливо, щоб поступати як учні, чи не я, Господи. Ми бачимо, методи диявола ті самі. І коли читаємо Слово Господнє, ми розуміємо, що це так. Пам'ятаєте притчу Ісуса Христа? Посіяли зерно, а диявол що посіяв? Але учні хотіли повиривати, да? Не треба.
Не треба. Прийде час. Тобто сьогодні це не наша робота вишукувати і виривати. Сьогодні найважливіша духовна робота – це дивитися в своє серце. Задавати питання Господу, чи не я зраджую тебе? І далі він приводить цей приклад апостол Павло і говорить, що ця проблема, вона дуже давня, 8 вірш. Як Яній та Амврій протистояли Мойсеєві, так і ці протиставляться правді. Люди зіпсутого розуму, неуки щодо віри. І 12 вірш. Та й усі, хто хоче жити побожно в Ісусі, будуть переслідувані. А люди лихі та дурисвіти матимуть успіх у злому, зводячи і зведені бувши. Ми бачимо, яка сьогодні ситуація. Вона не стала кращою, тому що час настає останній. І люди починають зраджувати і відступати від віри. Господь недаремно цю останню вечерю преподає учням ще один урок і робить акцент на такому. 26 глава Матвія з 26 вірша. Як вони ж споживали, Ісус узяв хліб, поблагословив, поламав і дав своїм учням і сказав: «Прийміть, споживайте, це тіло моє». І, взявши чашу і подяку вчинивши, Він подав їм і сказав: «Пийте з неї всі, бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Сьогодні ми ці слова читаємо, і нам все зрозуміло. Взявши символи, хліб і вино, які сьогодні є перед нами, <clears throat> сказавши, що це є тіло моє і кров моя. Євангеліст Іван, коли описує ці слова, коли Господь більше розтлумачить, що таке є хліб, що таке є вино, як своє тіло, прообраз, то ми бачимо, для багатьох було це незрозуміло.
Навіть сказали на російській мові, які странні слова. І це дійсно так, тому що закон забороняв пити кров, споживати. І вони це прекрасно розуміли на основі закону. Але Господь говорив про дещо інше. І в цьому він сказав: бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів. Кров заповіту. І сьогодні <clears throat> ми думаємо, ну, ми ніяк ж не можемо зрадити Христа. І особливо, коли ми читаємо ці слова, що ми достойно участвували в заповіді Господній, що ми розмишляли над цим. Ми завжди думаємо, ну, я достойний. Порозмишляв, і того не роблю, і десятину даю, і те роблю, і те роблю, я достойний. Навіть коли в той самий вечір учні говорили, чи не я, Господи? Що сказав Петро? Та я готовий з тобою. Він, наоборот, запевнив ще, що хто-хто, ну я категорично не можу тебе зрадити. На що Христос відповів також ці знамениті слова, що каже, сатана просив сіяти вас як пшеницю. Але я що, молився, щоб не зменшувалась твоя віра. Господь знав, що після того, як його розіпнуть, як його видадуть, <clears throat> прийдуть дуже великі випробування духовні для учнів. І в цих випробуваннях важливо, щоб була віра. І Господь каже, я молюся, щоб віра твоя не зменшилася. Сьогодні, коли ми стоїмо перед Господом, перед нами символи, хліб і вино, Його ломиме тіло і Його пролита кров. Що ми сьогодні говоримо перед Господом? В своєму серці, в першу чергу. Прости, помилуй. Ти знаєш, як Петро згодом після Воскресіння скаже, тричі відповідаючи на запитання Христа, ти знаєш, Господи, що я люблю. Сьогодні, як важливо, щоб ми бачили не такий низький поступок Іуди, і його так сильно засуджували. Це нам приклад показаний. Іуда і Петро. Тому що як важливо дивитися в своє серце і готувати своє серце, щоб бути достойним. І коли ти розмірковуєш над завітом, який дав Господь, ти прекрасно розумієш, що Господь свій завіт виконав на всі 100%.
А як я? А як ти? Ми всі приймали водне хрещення, нам задавалося три основних запитання. Ми на них відповідали ствердно. Як звучало третє запитання? Хто пам'ятає? Буду служити доброю совістю. Хто може це перевірити? Як я, чи ви служите доброю совістю? Саме ви знаєте за себе краще, чим хто. Тому що ніхто не розуміє, що у душі людини, як тільки вона і Господь. Тому то, <clears throat> участвуючи в заповіді Господній, ми дивимося на себе, як ми виконуємо завіт. Господь виконав і залишився. І залишився вірним, сказавши, що ця кров проливається за прощення гріхів. І сьогодні, коли ми стоїмо перед Господом, коли ми тримаємо в руках ці символи, хліб і вино, як важливо, щоб ми розмірковували про це. Що сказав Господь і що пообіцяли ми? Це дуже важливо. Чи не я, Господи? Чи не я, Господи? І звісно, що кожного разу, коли ми участвуємо в заповіді Господній, ми приходимо до Господа з покаянням. Господи, прости і помилуй. Ти все знаєш. І просимо і молимо: Господи, укріпи нашу віру. Укріпи нашу віру, зміцни. <clears throat> Тому що часи наближаються останні, і <clears throat> спокуси, і всякі випробування стають сильнішими. І диявол ходить, як рикаючий лев. І його завдання – війти в душу людини. <clears throat> Його завдання з кожного учня Ісуса Христа, з кожного послідовника, який є сьогодні, зробити зрадника. А Христос говорить: я пролив свою кров святу на хресті Голгофському. І ти сьогодні споминаєш про це. Будь у завіті. Христос показує <clears throat> на своїх стражданнях, на своїх муках, я також терпів і також страдав. За весь світ, за кожну душу. А ти сьогодні не можеш вести цієї боротьби. Ти спокушаєшся, ти зраджуєш, ти розстраюєшся, психуєш і так далі, як ми перечисляли.
І це показує нам, наскільки ми потребуємо Господа в своєму житті. Наскільки ми потребуємо участвувати в заповіді Господній. І говорячи про це, що Господи, я залишаюся в завіті з Тобою. Диявол, ти не маєш права до мене наближатися навіть на крок, тому що я в завіті з Господом. Його молитва, вона наді мною. Іоанн, Євангелист Іоанн, коли описує знамениту молитву Христа, який молиться до Отця Небесного і каже: молю тебе за всіх тих, яких ти дав мені, щоб з них що ніхто не загинув. І кожен з нас хоче бути в цьому списку, за якого особисто Господь молиться до Отця Небесного. Сьогодні, <clears throat> участвуючи в заповіді Господній, ми готували своє серце. Тому що ми прекрасно розуміли, ми йдемо на цю вечерю Господню і хочемо почути щось важливе від Господа. Да, ми чуємо, що Він нас полюбив великою любов'ю, що Він постраждав за нас, віддавши своє життя, щоб ми мали спасіння і життя вічне. Але як важливо, щоб сьогодні Господь Духом Святим показав і на нашу частину цього завіту, цього договору, духовного договору, який складено між нами і ним. Щоб і ті обіцянки, які ми давали, ми також їх виконували до кінця. Щоб сьогодні ми не були зрадниками, а були дітьми Божими, які, пройшовши все, дійшовши до кінця, як ті переможці. Ми часто задаємо собі запитання, ну це ж так нелегко. Але Слово Господнє каже нам, що все можу у Христі, який мене зміцнює. Сьогодні Господь Духом Святим зміцнює кожного із нас. Сьогодні ми живемо Його перемогою. І сьогодні ми перемагаємо всякі гріхи, всякі спокуси і всякі нападки сатани перемогою Ісуса Христа. І сьогодні це свято, воно не тільки сумне, тому що нам чисто по-людськи жалко, тому що Господь переносить такі тяжкі муки. Але це і свято перемоги. Тому що ми сьогодні користаємося цією великою перемогою Господа нашого Ісуса Христа.
І сьогодні в наших молитвах, як важливо, щоб Господь сьогодні Духом Святим просто просвітив нашу душу. Щоб сьогодні ми сповнили все і розкаялися у всьому. Щоб предстати перед Господом <clears throat> чистими і неоскверненими, як написано. Щоб сьогодні участвувати в цій заповіді не на осуд, а на благословіння. Нехай сьогодні Господь благословить кожного із нас. Нехай сьогодні Він почує кожну молитву, яка сказана і вголос, і в тишині сердечній. Нехай Він почує кожне слово. Нехай сьогодні Він <clears throat> дасть нам правильні слова, щоб ми сказали перед Його лицем. І щоб Господь підготовив кожне наше серце. Ми віддамо Йому всю шану і подяку, тому що Він цього достоїн. Амінь. Помолимося.